Доброго часу. У нас в роботі сьогодні ось такий акумулятор. Акумулятор сімдесят два вольта, двадцять чотири ампера годин, двадцять чотири ампера е, зі Smart B M S. Smart B M S на вісімдесят тут навіть ампер токовіддачі. <clears throat> Е, Тут е, балансувальні провода, ми будемо все укладувати сюди і сюди, напевно. Ось такий у нас X T дев'яносто клієнт попросив, через нього буде заряджати і заряджати. Також у нас тут приклеєно в три слоя термокартончика для цього, для силового провода. Ось так все заклеєно термоскотчем також, гарненьке термокільце. Е, З цієї сторони так само все гарненько. Все буде укладатися та будемо відправляти, упаковувати нашому замовнику. Тому кому потрібно, звертайтесь, зберемо, покажемо навіть далі е, готовий результат. Такий у нас вже готовий результат. Ось наша візиточка, Вайбер, Телеграм, номер телефону, Instagram. Можете звертатися, замовляти такі самі або інші акумулятори під ваш розмір, під ваші потреби, в термоплівках, боксах. Е, Залишилось загерметизувати. Також клієнт попросив зробити йому п'ятдесят сантиметрів ответної фішечки X T дев'яносто, щоб він собі там замінив. Також у нас іде також X T дев'яносто тут. Тому кому потрібно, звертайтесь, надаємо гарантію один рік.